Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео буде на дуже цікаву і дуже корисну тему для українців, які приїхали в Канаду по програмі cuaet і які хочуть залишитись в цій чудовій країні після того, як в них закінчиться термін дії їхнього дозволу на роботу. Так? А ми знаємо, що вже дуже-дуже скоро у багатьох українців стане питання, а що робити, тому що термін дії дозволу на роботу підходить до кінця. І сьогодні я вам розповім, які у вас є можливості для того, щоб і далі жити і працювати в цій чудовій країні. Отже, друзі мої, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, те, що я вам сьогодні буду розповідати, дуже корисно і дуже цікаво для щонайменше 150 тисяч українців, які зараз знаходяться в Канаді по програмі cuaet і хочуть залишитись в цій країні. Тому я прошу вас підтримати це відео. Я прошу вас поставити вподобайки, я прошу вас підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, і я також прошу вас написати мені коментар. Принаймні, напишіть, чи хочете ви залишитись в Канаді після того, як стече термін дії вашого дозволу на роботу, чи ви плануєте залишити Канаду і поїхати в якусь іншу країну, де ви, мабуть, будете відчувати себе комфортніше, так, більш комфортніше, ніж це в Канаді. Люди шукають там, де їм краще, і це нормально. Ну, а ми давайте з вами зараз подивимось, які ж є можливості у українців залишитись в Канаді після того, як закінчиться термін дії дозволу на роботу. Друзі, тут я вам хочу нагадати, що переважна більшість українців отримували дозвіл на роботу, відкритий дозвіл на роботу на 3 роки. Так? І через 3 роки треба буде щось робити. Я також хочу вам нагадати, що у українців, які подавались по програмі cuaet і отримали вже візи, але ще не приїхали до Канади, ще є термін. Так? Ще є термін, до якого вони можуть в'їхати і до якого вони можуть скористатись всіми бонусами програми cuaet. Всі ці терміни ви знайдете в посиланні до цього відео, по посиланню в описі до цього відео. Перейдіть, почитайте, там ви знайдете терміни, до якої дати вам треба в'їхати в Канаду фізично, щоб не втратити всі ці можливості, так, до якого терміну ви зможете отримувати Безкоштовні курси англійської мови, наприклад, до якого дати ви зможете отримати ці грошові виплати. Все це ви знайдете по посиланню в описі до цього відео. І зразу хочу відповісти на дуже таке часте запитання, яке я отримую від моїх глядачів, від моїх підписників. Якщо, наприклад, у вас вже є віза cuaet, але у вас, ну, немає грошей чи якась там ситуація така, що ви не плануєте зараз переїжджати в Канаду на довгий час, так, ви можете зараз приїхати до з кінця цього терміну дії, так, по посиланню. Ви можете приїхати в Канаду, ви можете зараз отримати собі, зробити цей дозвіл на роботу, відкритий дозвіл на роботу, і потім поїхати, повернутися там до Європи чи куди ви збираєтесь повернутись, підсобирати там грошенят, закінчити все, що вам треба там закінчити, і вже після цього знов таки повернутись до Канади з вашим же відкритим дозволом на роботу і намагатись зачепитись тут в Канаді. Так, це можна зробити, поки що це можна зробити. Там біля 6 місяців у вас ще залишається на те, щоб все це зробити. Ну, а тепер, що стосується, а що ж робити українцям, які вже тут у Канаді і в яких вже дуже скоро спливе термін дії постійного резидентства. Не постійного резидентства, вибачаюсь, а термін дії відкритого дозволу на роботу. І у таких людей є декілька можливостей. Так? А перша можливість, і це сама класна <laughs> можливість, це сама ефективна, така надійна, і вона не досить легка. Це отримання постійного резидентства. Так, це треба вам під час дії цього дозволу на роботу 3 роки отримати статус постійного резидента Канади або встигнути податись на статус постійного резидента. І тут я вам хочу нагадати, що якщо ви встигнете податись на статус постійного резидента, не на підтримку провінції, так, тобто це я хочу підкреслити, а на статус постійного резидента, і у вас скінчається термін дії вашого дозволу на роботу, а ви ще не отримали статус постійного резидента, то вам продлять ваш відкритий дозвіл на роботу, і ви легально будете знаходитись в Канаді, працювати в Канаді, поки не отримаєте рішення на ваше подання по постійному резидентству. Тобто отримати постійне резидентство на протязі цих 3 років, це, ну, це буде класно, якщо ви встигнете це зробити, так? Але важливо встигнути хоча б податись на статус постійного резидента. І в такому випадку вам просто будуть автоматично продлівати вашу візу, вам будуть автоматично продлівати ваш Open Work Permit до тих пір, поки ви не отримаєте статус постійного резидента. Ну, а потім, якщо коли ви вже отримаєте статус постійного резидента, то тут вже зрозуміло, що все, для вас всі дороги, всі шляхи відкриті в Канаді, ви можете робити вже все, що завгодно. Так?
Це перша можливість, яка мені подобається більше всього і за яку я завжди топлю во всіх своїх відео, во всіх своїх стрімах. Ви знаєте, що я за це топлю завжди, так? І я бажаю вам отримати статус постійного резидента. До речі, вже є декілька тисяч українців, які вже отримали статус постійного резидента, і є вже досить багато українців, які подались на отримання статусу постійного резидента. Ну, а ми давайте з вами зараз рухаємося далі. Яка ще є можливість у українців по програмі cuaet? І не тільки ця можливість працює не тільки для тих українців, у яких є програма cuaet, так? Ця можливість працює для всіх українців залишитись в Канаді. То зараз я вам хочу нагадати, що уряд Канади запустив нову програму для українців. Якщо у вас є близькі рідні, постійні резиденти в Канаді, які живуть в Канаді в статусі постійного резидента, це не обов'язково повинні бути громадяни Канади, так? Це можуть бути постійні резиденти Канади. Так от, ці ваші близькі рідні можуть вас підтримати, надати вам спонсорство, і ви можете податись зразу на постійне резидентство в Канаді. Тобто вам не треба йти шляхами, там відпрацьовувати щось, там здавати якісь тести. Це все подається дуже легко, дуже швидко. Я вже скористався цією програмою для своїх рідних подав. Тобто там взагалі не треба здавати тести по англійській, не треба там нічого там важкого нема. Вся процедура заповнення і подання аплікації на одну людину займає там годину-півтори, якщо ви це робите більш-менш зрозуміло, розумієте, як це робити. Ну, 2-3 години, якщо у вас погано з англійською і ви перший раз на сайті IRCC. Так? Тобто це швидко, це легко, і будь-який українець, у кого є близькі рідні в Канаді, близькі рідні – це діти, батьки, дідусі, бабусі, рідні брати, рідні сестри, тобто це вважається близькими рідними, ви можете скористатись, всі українці можуть скористатись, українці і члени їх родин, так, можуть скористатись цією програмою і податись на постійне резидентство Канади, ну і тут вже знов-таки немає за що переживати, так? Тобто ви будете жити в Канаді, залишитесь в Канаді і будете жити в статусі постійного резидента. І зараз ми з вами переходимо до наступної можливості. Наступна можливість буде у тих, хто працює в Канаді. І я чесно скажу, ви знаєте, що я не вірю в те, що Канада почне роздавати постійне резидентство. Більше того, я впевнений на 99,9%, що такого не буде. І на це в мене є багато причин так думати і вважати. Якщо вам цікаво дізнатись, чому я так думаю, то напишіть мені в коментарях, і я зроблю окреме відео, в якому я надам повну інформацію, яка дає мені це розуміння, що Канада не буде роздавати постійне резидентство просто так всім, хто забажає.
Так ось, я сподіваюсь, що Канада скасує вимогу для українців мати LMIA для роботодавця. Так? Тобто, що я маю на увазі? Зараз для того, щоб продлити ваш термін перебування в Канаді, тобто отримати новий дозвіл на роботу в Канаді, мало бути просто трудовстроєним, так? Мало просто мати роботу. Робота повинна бути у роботодавця, який пройде всі ці вимоги по LMIA, отримання дозволу на наймання і робітників із-за кордону. Так? Тобто, якщо уряд Канади спростить цю вимогу, зробить виключення для українців, то у українців буде, в тих українців, які зараз працюють, і роботодавці тих українців, які зараз працюють, погодяться піти через процедуру, так би мовити, переподання на робочий дозвіл, тобто вам треба буде отримувати від вашого роботодавця деякі документи, так, для того, щоб податися знов-таки на дозвіл на роботу. Це вже буде, скоріш за все, не відкритий дозвіл на роботу, як зараз, це буде вже дозвіл на роботу, прив'язаний до конкретного роботодавця, і вам треба буде проходити через цю процедуру. Це вже буде платна процедура, так, звісно, треба мати на увазі, що подаватись треба до того, як закінчиться ваш термін, ваш діючий дозвіл на роботу, тому що як тільки закінчиться ваш дозвіл на роботу, все, ви не маєте права працювати в Канаді, поки не отримаєте інший дозвіл на роботу. У вас може бути цей gap, так? Зверніть на це увагу, щоб податись на дозвіл на роботу, на новий дозвіл на роботу завчасно, щоб ви не вийшло так, що у вас ви просто подадетесь пізніше, ніж треба було, і цей час будете, поки буде розглядатись ваша подача на дозвіл на роботу, ви не зможете працювати. Я сподіваюся, що уряд Канади, така вирогідність є, вона невелика, але вона є, що відмінуть цю вимогу по LMIA. А якщо не відмінуть, ну тоді дуже-дуже багато українців, навіть тих, хто працює, вони не зможуть залишитись у Канаді. Так? Тобто треба буде українцям шукати іншу роботу для себе, шукати роботу на тих підприємствах, які згодні робити LMIA, так, проходити через процес отримання LMIA, для того, щоб вони могли найняти собі на роботу працівника. І в цій ситуації, звісно, буде дуже важко тим українцям, які працюють на обичних таких, на простих роботах, на заводах, де роботодавці просто не зацікавлені проходити такий важкий, ну, досить, це не дуже важкий шлях, але це все ж таки ще бюрократична процедура, так, для того, щоб отримати це LMIA.
Тому я хочу звернути вашу увагу, щоб ви завчасно могли поспілкуватися з вашим роботодавцем, обговорити з ним, а що буде робити роботодавець і а що він не буде робити, якщо ви будете і далі працювати з ним. І якщо вам роботодавець скаже, що та ну мені байдуже, що там, якщо ти звільню тебе, да і все, в такому випадку треба щось вам думати і шукати якусь таку роботу, такого роботодавця, який буде більше зацікавлений в вас, як в іностранному робітнику, і піде через цю бюрократичну процедуру найняття вас через LMIA, так, про отримання LMIA для того, щоб він зміг вас найняти до себе на роботу. Це дуже-дуже такі важливі фактори, на які багато людей не звертають увагу. На жаль, я не маю на увазі зараз українців, так, тому що тут дуже багато в Канаді інших національностей, які також отримують спочатку роботу, приїжджають, потім намагаються щось покращити, змінити, і вони не встигають поміняти один свій дозвіл на інший, а потім туди, куди вони там прийшли, їм там не збираються робити LMIA, і люди вимушені просто поїхати з Канади, залишити в Канаду, тому що вони не мають права знаходитись в Канаді, як тільки спливає термін їхнього дозволу на роботу. І ще раз хочу підкреслити, відповісти на одне дуже часте питання. Мені пишуть: от в мене мені дали робочу візу там до 25-го, до 26-го року, до 27-го року. Тобто я можу приїхати до цього часу, до цього терміну? Ні, ви не можете приїхати. Всі терміни, до яких вам треба в'їхати, по посиланню в описі до цього відео. Тобто технічно ви можете приїхати, вам, якщо у вас робоча віза вам видали до 26-го року, ви можете в'їхати в Канаду, вас впустять в Канаду, але вам вже не дадуть Open Work Permit. Тобто ви в'їдете в Канаду як visitor, ви побудете в Канаді 3 місяці і потім вимушені будете залишити Канаду, погуляти по Канаді і все, і ви поїдете. Ви вже не отримаєте нічого з того, що пропонує програма cuaet. Ще раз нагадую, в описі до цього відео посилання, зайдіть, почитайте, і ви будете в курсі <laughs> всього того, що зараз коїться навколо програми cuaet. Друзі, ще раз хочу вам нагадати, що ваше майбутнє в ваших руках. Отже, не чекайте, що уряд Канади почне всім щось роздавати. Не буде такого. Ну не буде такого, повірте мені на слово. Не чекайте, що якось воно сама собою там десь якось там утрясеться. Само собою ніколи нічого не утрясається. Так? Тобто вам треба брати своє майбутнє в ваші руки і вести своє себе і свою родину, і своє майбутнє в тому напрямку, в якому ви хочете прийти. Отже, друзі, Читайте інформацію, дізнавайтесь, дійте, вивчайте англійську, розмовляйте з вашими роботодавцями, плануйте ваше майбутнє. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію, як завжди. І я сподіваюся, що ви не забудете все ж таки підтримати це відео вашими вподобайками. Вони дуже потрібні, дуже потрібні. Будь ласка, підтримайте вашими вподобайками це відео, допоможіть іншим українцям знайти цю інформацію. Не забудьте також підписатись на мій канал. Дуже багато людей дивляться мій канал, мої відео, не підписані на мій канал. Так? І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви плануєте, як я це сказав на початку цього ролику, або напишіть мені, чи ви вже отримали постійне резидентство, чи ви вже подались на постійне резидентство. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось у наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!